Я думаю, що токсичні відносини з людьми, вони працюють по принципу е- куріння. Тобто, дивіться, ти не можеш, е, знаєте, або ти куриш, знаєте, курити частково, або ти, ти не можеш е, носити в кармані сигарети там, чи в сумці сигарети і не думати про сигарети і не, не курити. Тобто ти, ти коли взаємодієш з сигаретами, ти по-любому або куриш, або ти про них просто думаєш, вони, вони тебе нав'язуються, ну, тебе це нав'язує, і це забирає твою увагу, забирає твій час і енергію. Так само і з токсичними людьми. Е, Ти або з ними спілкуєшся, ну, якщо ти з ними спілкуєшся, якщо такі люди присутні на території твого життя, якщо ти з ними перетинаєшся і у вас якісь незрозумілі відносини, то це так само впливає токсично на життя, як і куріння. Як, як з цим боротися, дивіться, треба просто відмовитись від цих сигарет, тобто треба просто викинути. Ти кидаєш курити тільки тоді, коли ти відмовляєшся від сигарет і, ну, викидаєш цю пачку і взагалі про них не думаєш. Тобто, коли, коли в тебе їх немає, коли ти від них відмовляєшся, тоді їх, тоді немає цих відносин. Так само і з людьми. Якщо в твоєму житті немає токсичних людей, немає токсичних відносин, тому що ти від них відмовився, то їх і не буде. Тому що позбутися токсичних відносин і взагалі токсичних якихось проблемних зон в житті, в житті, треба просто відмовитись від цих відносин, і тоді е- стане краще. Думаю, так. Один із способів вирішення питання.